П'ятниця, 8 грудня, робочий тиждень добігає завершення. Дякую, що ви з нами. І про головне розповім просто зараз. Чи мають воювати народні депутати? Ми шукали відповідь на це питання, адже мобілізація набирає все більше обертів, і українці наполягають, щоб лави Збройних сил поповнювали і нардепи. Хоч закон каже, що народні обранці не підлягають призову. Чи готові депутати поміняти крісло у Верховній Раді на окоп? Про це вже знає наша Христина Ландяк. Нехай народні депутати теж воюють. Це вимога описана у петиції на сайті президента. Йдеться про те, що мобілізовувати треба справедливо, не роблячи винятки для чиновників чи бізнесменів. Аргументи у людей такі: відповідно до Конституції, захист незалежності і територіальної цілісності держави є обов'язком усіх громадян України. Проте народні обранці – це виняток, і не всім він подобається. Опитані нами громадяни кажуть, в час війни чоловіки повинні бути в рівних умовах.
Що повинні ви взяти всіх на фронт, не тільки наших тих молодих солдатів. Бідні діти йдуть 20 років і гинуть.
Я думаю, що ті люди, які давали клятву на служіння українському народу, в першу чергу повинні про це думати.
Мобілізувати можна, питання, хто, то ж не, якщо їх мобілізують, це не означає, що вони всі будуть на нулі. Працювати можна, обласна рада теж депутати працюють. Правильно, є які працюють, які приїжджають на сесію. У нас багато депутатів в Тернопільській обласній раді, які і воюють, і на сесію приїжджають.
Треба міняти закони такі, щоб були, ну, равні закони були. Не знаю, як правильно сказати, але равні для кожного один.
Для кожного громадянина.
Так. Наприклад, як в Ізраїлі. Вони за 3 дні мобілізували 300 тисяч чоловік. І там не дивлячись, там, з влади чи не з влади.
Тоді як інші вагаються, чи буде користь із нардепів на фронті і чи потраплять вони саме на нуль. Тому радять, краще нехай народні депутати ефективніше виконують свою роботу тут.
Ну, хай щось приймають закони, щоб нам краще жилось. А толку з них буде. Вони так в окопи не підуть.
А от самі народні обранці пояснюють, кожний має бути ефективним на своєму місці. Щоправда, спілкувалися ми лише з декількома. І ті запевняють, поки триває війна, вони теж не байдикують, мають місію не менш важливу – дбати про добробут, приймати і змінювати закони, знаходити рішення зі складних ситуацій.
Всі органи
Влади повинні працювати, кожен виконувати свої функції, в тому числі і Верховна Рада. І якщо навіть триває війна, є ряд законів, які повинні бути прийняті. Верховна Рада прийняла дуже багато законів, які були необхідні для того, щоб і ефективно, щоб змінити державні механізми і працювали ефективно на Збройні сили і економіка, і вся держава загалом.
Волевиявлення народу – це основний, якби, є важливий аспект в цьому прийнятті рішення, але народу треба пояснювати, що, допустимо, якщо ми зараз приймаємо закони євроінтеграційні для того, аби Україну підготувати до вступу в Євросоюз, то якщо не буде депутатів, хто це буде робити?
На сьогоднішній я рахую, що ця петиція недоречна, вона виглядає, мені здається, кострубато. Звичайно, люди сьогодні хотіли би і хотіли би бачити, щоб всі служили. А я вибачаюсь, а хто тоді буде, хто буде на місцях виконувати роботу?
А от чи готові народні депутати служити, пояснюють так.
Я думаю, що, звичайно, готові. Я особисто, якщо буде така потреба, і мені буде дозволяти моє здоров'я, мій стан здоров'я, відповідно, тому що ми маємо розуміти, є різні депутати різного віку і так далі. Звичайно, що я піду служити без ніяких вагань, захищати свою країну. Але чи це доречно, я скажу, що ні.
Мене фронт абсолютно не лякає взагалі. Але лякає, що буде з країною, коли не буде дійсно єдиного законодавчого органу. Оце буде біда.
Кожна гілка влади, яка зараз є, вона повинна максимально ефективно виконувати свою функцію під час війни.
А ось що каже Конституція. На сьогодні нардепи не підлягають призову на військову службу. Це прописано у законі України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку у статті 23 частині 1.
Тобто призвати народних депутатів відповідно до закону неможливо. Можливо їх призвати в тому випадку, якщо б вони здали свій мандат і проявили бажання йти служити, тоді можуть призвати. В інших випадках вони навіть за своєю згодою призвані на військову службу не можуть бути.
Тобто бути військовим і народним депутатом одночасно неможливо. Обранці ж, на відміну від інших верств населення, мають підставу для відстрочки. Проте ті за власним бажанням таки можуть нести службу.
Наприклад, візьмемо батька, в якого є троє дітей. Він може йти служити на утриманні, але там за місцем своєї реєстрації. Але вже от народні депутати України або депутати Автономної Республіки Крим, так як в законі пишеться чітко, вони йти так не можуть.
Проте мова тільки про народних депутатів. Натомість для чиновників обласних чи місцевих рад діє закон про бронювання на 6 місяців.
Чи оголошувати тривогу, коли злетів МіГ? Влада запропонувала не включати сирену, якщо МіГ не становитиме загрози. Про це заявляли і президент України, і речник командування повітряних сил Збройних сил України. Тож, чи варто оголошувати тривогу в усіх регіонах, коли точно невідомо, чи є небезпека? Про все це дивіться в нашому сюжеті.
Повітряна тривога через зліт МіГ. Вся країна на мапі червона. За правилами всім слід пройти в укриття. Ось і під час нашої зйомки ми чуємо гул сирен. Але тернополяни, як бачимо, в укриття не ховаються. Можливо, немає чому хвилюватися. Кілька днів тому речник командування повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат розповів, що в Україні повітряні тривоги можуть не оголошувати, якщо буде інформація, що винищувач не становить загрози. Разом з цим 17 листопада президент Володимир Зеленський доручив запропонувати рішення, аби вильоти російських МіГ-31К не паралізували країну на цілі години. Самі ж тернополяни кажуть, хотіли б все-таки знати про зліт ворожих винищувачів, адже це потенційні носії кинджалів.
Я думаю, що то є спеціальні люди, які мають визначити, як діяти в тих ситуаціях. Чи піднімати всю державу по тій тривозі, чи дати якийсь, не знаю, визначити радіус і час, коли можна то включати, а коли ні.
Думаю, що не добре, бо в будь-якому випадку навіть міг може колись та й якусь загрозу принести.
Напевно, треба все-таки вмикати, Бог його знає. Де ж звідки знати, що там є.
Ну, я думаю, що це небезпечно. Ми ж не можемо спрогнозувати, чи він безпечний той міг, чи ні. Я, наприклад, проти цього. Я би не підписалася на відключення тривоги. Мені безпечніше, коли вона є. Маленька загроза, велика, все рівно, типу.
Водночас тернополян, які взагалі проти оголошення тривог, ми не зустріли. Та й на рівні влади змін немає. Повітряні сили і надалі інформуватимуть про загрозу через МіГи і надаватимуть цю інформацію оперативному черговому ДСНС. А вже той вмикатиме сирену. Та чи означає це, що всі пройдуть в укриття? Ні, виявляється, люди хочуть знати, коли ворожі літаки над Україною. Але ховатись від них чи то лінь, чи то за півтора року вибухи жителів Тернопільщини ще недостатньо налякали.
Зараз вже не ховаюся. Але розумію, що то важливо, і кожен раз згадую про те, що в садиках приходиться дітей підносити з ліжок спячих і вести в сховки, в школах проблеми. Тому
Якщо злітає міг, то зазвичай не ховаюсь, якщо вже якісь ракети, то можу спуститись.
Держава попередила, а це ваш вибір. Хочете, йдіть в укриття, ну це моя думка. Хочете, працюйте. Ну, якщо вже так пишуть, що вже прям Вибухи на Тернопільщині і ще там перебуваєте в укриттях, ну, можливо, я, ну, принаймні від вікна відійду.
Як тільки почую, що повітряна тривога, майже ховаюся, майже постійно.
Ворог високоточними ударами знищує військові об'єкти, котрими майже з перших днів війни стали та продовжують ставати пологові будинки, школи, дитячі садочки, цілі житлові квартали з сотнями будинків. До прикладу, лише на Тернопільщині повітряних тривог від лютого 2022-го лунало майже 500 раз. Вони оголошуються по всій території України через зліт російського винищувача, тривають по декілька годин. Це відбувається тому, що МіГ проходить навчання, дозаправляється у повітрі, тож його вильоти стали тривати довше. Наразі жодних оновлень, які стосуються оголошень повітряної тривоги після зльоту мігів, немає. Тривоги в Україні наразі все ще будуть.
Продовжуємо випуск. Цього тижня ми відзначали День особливих людей – волонтерів. Їхня робота – це постійний пошук і клич. А з початку Великої війни вони доправляють воїнам амуніцію, техніку, харчі і закривають усі важливі потреби на фронті. А тепер отримали за це винагороди, щирі слова подяки і унікальні подарунки, виготовлені із гільз. Що ж самі волонтери кажуть про свою місію, дивіться в сюжеті.
Низький уклін волонтерам. Подяка від кожного українця і особисто від президента. Таку отримала пані Оксана. Вона місію свого волонтерства бачить у психологічній підтримці воїнів. Жінка-переселенка зі Сходу ще у 2014 році розуміла, зробить усе задля перемоги.
Я шию прапори, відправляю на гарячі точки. На даний момент в мене більше 3000 прапорів тільки в Бережанах, які я пошила. Проводжу акцію «Народжені вишиванки», тобто турбуюся про те, щоб наше майбутнє було українським. Роблю сувеніри, які їздять до госпіталів на передову, і допомагаю, як можу.
А це в руках у пані Оксани унікальні подарунки, виготовлені з гільз, які привезли з фронту. Такі ж сьогодні з нагоди Дня волонтера отримало 30 відданих і щирих людей з різних міст та сіл області. Адже від початку повномасштабного вторгнення саме вони допомагають державі, військовим та внутрішньо переміщеним тут, в тилу. Їхня робота – це постійний пошук і клич.
За 10 років війни волонтерський рух в Україні насправді став, ну, напевно, найпотужнішим в світі. Волонтери возили добами, не спавши, не ївши, завозили техніку, та навіть озброєння завозили, все завозили в Україну і тільки швидко передавалося, знаходили шляхи.
Головне – волонтер – це людина, якій довіряють свої кошти та ресурси інші люди. Це координатори між тими, хто може надати допомогу, і тими, кому вона потрібна.
Відбулося це об'єднання, яке сьогодні тримає фронт, тримає Україну. І не випадково, знаєте, що два свята, дві дати йдуть поруч. Ми завтра будемо відзначати День Збройних сил України І, напевно, ці дати є символічними, що коли наші Збройні сили тримають фронт, наші волонтери тримають тил.
Українські волонтери співпрацюють з усім світом, збираючи необхідну допомогу. 10 років і пані Ірина дбає про кулінарію для військових та їхній затишок. А серед тих бійців і її молодший син.
Коли почалася війна, у нас на козацько-десантному рої була створена кухня, на якій ми готували, у нас працювали 7 казанів під відкритим небом. Ми годували переселенців, всіх водіїв, яких ми грузили на фронт і які привозили нам допомогу, також воїнів, солдатів, яких відправляли на фронт. У нас було до 300 чоловік в день, ми їм готували.
Волонтери зізнаються, їхня справа нелегка, але роблять її за покликом серця, незважаючи на виснаження, складнощі з логістикою або з придбанням необхідних речей.
Спорядження, тому що воно закінчується, зрозуміло, вже майже як 2 роки будуть йти активні бойові дії. І також складність в розумінні деяких людей. Не всі люди розуміють, що відбувається дійсно там, що військовим потрібно.
Поїздки волонтерів на фронт – це важлива місія, не тільки щоб доставити потрібне, але підтримати морально. Саме з цієї причини на врученні не було волонтерки Ольги Данченко. Отримати нагороду замість неї прийшла бабуся.
Купляє вона машини, продукти, все робить. Тепер там немає вона, так як психолог, займається з хлопцями, розраджує їх.
Саме роботами Ольги Данченко сьогодні нагороджували волонтерів краю, адже це вироби з гільз, частинка фронту того середовища, яке волонтери відчувають усім серцем.
Ну і обов'язково повернусь до теми Збройних сил України. 6 грудня ми вітали тих, хто у вогні боїв і під обстрілами, в холодних окопах і в руїнах тримають оборону і нищать підступного ворога. Ми назвали їх «Армія вільних людей» у військовій формі. Бо 24 лютого на захист нашої держави вийшли в більшості добровольці, мужні захисники і захисниці з досвідом і без. Тож, хто вони і чим жили до війни? Історії декількох представників Збройних сил України дивіться зараз. 24 лютого 2022 року життя кожного українця розділилося на до і після. О 5 ранку того дня на захист нашої держави вийшли вони – добровольці, мужні захисники з досвідом і без. У вогні боїв та під обстрілами, у холодних окопах і в руїнах міцно тримають оборону і нищать підступного ворога переважно цивільні у військовій формі. То хто вони? Чим займалися до того, як розпочати зовсім інший шлях – жертовний і сміливий. Їх багато, та ми не забуваємо про героїзм і все-таки пригадаємо історії бодай декількох. Чоловік Вікторії до повномасштабного вторгнення працював у мережі супермаркетів, та все ж у свої 26 він став на захист рідної батьківщини Добровільно. З березня 22-го року і дотепер він продовжує воювати на гарячих точках.
Він взагалі не військовий, він ні разу не тримав зброю в руках навіть. Почав воювати з 3 березня, сам пішов, доброволець.
А от для чоловіка Лілії Романа боротьба почалась ще у 2014 році. Тоді він очолював відділ у справах сім'ї, молоді і спорту однієї з районних адміністрацій Тернопільщини. Чоловік одразу вирішив, як начальник потрібно показати приклад. А тому, коли анексували наш рідний Крим, він вже був у лавах Збройних сил України.
Я розбудила чоловіка, кажу, їду, тривога, бойова тривога у нас оголошена. Він каже, що війна таки почалася. Я кажу, так. Спорядження, там берці, форма, це його баул такий великий. Воно все готове стояло, чекало свого часу.
Сьогодні уже другий рік поспіль Збройні сили святкують свій день сильних, сміливих і незламних чоловіків і жінок на фронті. Саме вони переважно цивільні, у військовій формі, стоять за майбутнє наших дітей. Серед них і тернопільська «Ластівка». Тендітна Ірина Драгущак завершила навчання, працювала при УГКЦ, була волонтеркою, адміністраторкою у домі ветерана. Тобто завжди поруч з тими, хто бореться. Але у лютому 23-го все вирішила змінити. І тепер вона навідниця гармати. Воює на рівні з усіма, бореться за українські цінності і в спеку, і в сніги торує шлях до перемоги. Бо вона у Збройних силах України, бо вона задля вільної України готова на все.
З одної сторони, сумно і важко від тих подій, за якими ми слідкуємо, тобто, що наступають на нас орки зі всіх сторін, так? А з іншої сторони, дивовижним чином люди творять купу добра і об'єднуються, і ти відчуваєш кожну людину, яку зустрічаєш, ніби вона твій брат і сестра. І це така справді відчуття такої нації, цієї спільноти людей, і це дуже сильно.
А от військовий Павло в цивільному житті працював маркетологом, проте вже майже 2 роки чоловік не займається цією справою, а захищає рідну батьківщину. Того дня, 24 лютого, він дізнався про війну, будучи в рідному місті, а через 2 дні вже прийшов до військкомату.
23 лютого дуже люблю цю історію. Ми грали з кумом в покер. Ну, і грали практично до ранку, тому полягали спати пізно. Тут в Тернополі приїхав гості. Ось, і 24 лютого, по суті, він мене розбудив. Каже, почалася війна.
Цивільне життя залишив і Степан Барна. Позаду багато здобутків та, каже, головного ще не виборов – вільної України. Назавжди, а не на десятиліття. Степан був і народним депутатом, і головою адміністрації, був підприємцем і науковцем, писав наукові дисертації, аби розвивати свою країну. Але виправдалось найгірше його сподівання. Росія не змогла спокійно спостерігати за нашими здобутками і напала підступно і цинічно.
Перша думка: невже прийдеться воювати зимою?
А це вже виявляється в мене третя зима. Щоб українці жили, як нас кажуть, як в Європі, як в світі цивілізованому. Щоб діти мали можливість тут розвиватися, вчитися, здобувати освіту, отримувати житло, створювати бізнес, працювати в сфері, яка буде їм комфортна і цікава. Ну і щоб країна була для життя. Оце наша мрія і мрія кожного, хто зараз перебуває на передовій.
І ця мрія стане реальністю завдяки усім вам, бійці Збройних сил, завдяки вашій силі і мужності, завдяки усім жертвам, на які ви пішли. Тому зі святом вас, рідні, чекаємо вдома з перемогою кожного, аби обіймати і дякувати. Ну і про найочікуванішу подію краю – телепремію «Гордість Тернопілля». Знаю, що більшість із вас останніми днями сидять із телефонами в руках і активно надсилають смс-повідомлення за своїх улюбленців. Час обмежений, тож продовжуйте в тому ж дусі. Ну а ми розкажемо, що буде далі і коли ж церемонія нагородження. Увага на екран. Головна подія року – телепремія «Гордість Тернопілля» у розпалі. Останні декілька тижнів про номінантів говорять в усіх куточках Тернопільщини, адже саме гордість об'єднала десятки тисяч краян. Саме ви подавали імена учасників, а згодом своїми голосами обрали трійку фіналістів. І вже тепер у вас є час до 20 грудня, щоб проголосувати за тих номінантів, яких вважаєте достойними перемоги цього року.
5 грудня розпочинається другий етап голосування. Переможців у кожній із 17 номінацій буде визначено шляхом підрахунку смс-повідомлень, які отримали номінанти у першому і другому етапах.
Традиційно телепремія з кожним роком гуртує все більше і більше людей. Про це свідчить і кількість смс-повідомлень, які надсилають за номінантів.
Завжди сам момент голосування особливо хвилюючий як і для учасників, так і для тих, хто віддає свій голос, і для нас, як для організаторів телепремії. І ми тішимося, що цього року лише за першу добу першого етапу голосування було віддано понад 4 тисячі голосів за наших номінантів. Це ще раз говорить про те, що це вибір народу. Ми пишаємося тих, кого бачимо серед номінантів, і ми тішимося кожному їхньому навіть маленькому здобутку, адже сьогодні діяти навіть маленькими кроками вкрай важливо.
Загалом в першому етапі голосування глядачі надіслали понад 30 тисяч смс-повідомлень.
Хочу зауважити, що жодні смс-повідомлення не згорають, вони всі плюсуються, підраховуються. Єдине, що я би хотіла звернутися до глядачів перед тим, як відправляти смс, дуже уважно перевірте правильність написання універсального коду кожного з номінантів, тому що вже траплялися випадки, коли через неуважність, власне, голоси не були зараховані.
Результати другого етапу залишаються конфіденційними аж до урочистої церемонії нагородження переможців, яка відбудеться 21 грудня. Отож, не зволікайте і подаруйте можливість одержати перемогу тому, хто дійсно цього заслуговує. Кошти за смс-повідомлення будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України, а всі деталі про телепремію на офіційному сайті гордість.тв. А завершу випуск новиною про те, що хоч трішки створить святковий настрій, в Тернополі вже офіційно стартував сезон продажу новорічних ялинок. Наші журналісти навідалися на ринок, аби з'ясувати, чи є попит на колючі дерева цьогоріч. З покупцями і продавцями спілкувалася наша Наталя Романів. Ви теж готуйтеся до свят, дякуючи за це Збройним силам України.
Новорічна красуня цьогоріч буде у кожному домі. З цього приводу думки різні, але продаж стартував і попит вже є. В перший день продажу на офіційних локаціях різноманіття самих новорічних дерев і покупців. Ігор продає вічно-зелені дерева уже не перший рік, тож у цій справі, каже, знається. Нам розповідає, ціни у нього приблизно такі, як і торік. Є ялинки справжні, а є з гілочок.
В середньому 400-500 гривень сосна така там в районі 2 метрів, метр 80. Ну, там якась велика така, метрів 2,5, то там гривень 700-800. Ми маємо таких 5 штук.
Ціна на ялинки відрізняється в залежності від її пишності, висоти та місця, де її вирощували. Попри те, що сьогодні понеділок і лише перший день продажу, попит, кажуть, є.
Маємо 150 таких ялинок. Куплені вони в підприємця, вирощені вони на паях, село Дзвеняча, то рахується самосівна сосна.
А по іншу сторону дороги продавець Василь. Він теж сьогодні розпочав продаж, пропонує нам і мотані ялинки карпатської ялиці, і навіть віночки з Івано-Франківської області.
Віночки по 150 шишками, більші ялинки оці по 400 і оці по 250 менші.
Купують ялинки сьогодні ті, хто хоче встигнути прикрасити квартиру до Миколая. Кажуть, ціни не кусаються, тому беруть. Хто аби настрій дітям створити, хто, щоб таки мати основний новорічний атрибут вдома. А ще діляться, приємніше бачити в домівці справжні ялинки, які пахнуть та розпускаються.
Звичайно, жива, то приємніше, то якщо є місце, відповідна квартира, десь куток. А де, так як ми живемо в цьому будинку, то маленька площа, нема де розвернутися, як багато людей. Хіба на столі ставлю маленьку таку пластмасову і так обходжуся.
Ні, ну мені подобається жива ялинка, але не все є можливість гарно вибрати.
Те, чи доречно ставити вдома ялинку, люди не обговорюють, бо це справа кожного. І навіть, попри прикрашену домівку, про війну в країні ніхто не забуває.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що вечір п'ятниці проводите у нашому товаристві. Я ж чекатиму вас біля екранів завтра. Мирних вам вихідних і допомагайте Збройним силам України.